Диктатори завжди бояться смерті, звідси їхнє захоплення окультизмом, шаманізмом і псевдонауками. Диктатори завжди шукають власну ідентичність і ідентичність свого народу, часто вигадуючи її. Так Росія часів Путіна постійно пропагує своє панслов'янське походження та історичне коріння часів Київської Русі. З піною біля рота доводить свою першість серед усіх можливих слов'ян, навіть не будучи бодай наполовину європейською країною, хоча б територіально, навіть не будучи повністю країною християнською.
Скільки ми знаємо історію Росії, вона завжди була авторитарною, з нахилом до тоталітаризму. Вона завжди намагалася бути імперією і була її, і зараз намагається відновити той образ імперії, який був перед розвалом Совєтського Союзу. І неважливо, який образ приймає ця імперія, яку ідеологію. Це може бути та, що була в Російській імперії, народність, там Бог, цар. Це може бути комуністична ідеологія, може бути державно-монополістична, як зараз в Росії. Абсолютно неважливо, бо це є форма імперської ідентичності. А імперію творить не форма, а суть цієї ідентичності.
Причем важно понять, что он смотрел на эту на империю, это не просто территориальные завоевания на самом деле. Путин убежден был, вот я считаю, что это как раз вот, вот то, на чем, на чем взрос путинизм, что его историческая миссия – это реванш за поражение в холодной войне. То есть на самом деле это попытка вернуть мир в прошлое, в, в, там, во времена там, даже не то что Сталина, а там Ивана Грозного. То есть а, не то, что там правитель стоит над законом, правитель есть закон, право сильного.
Тим часом Гітлер шукав ідентичність німців у їхньому арійському походженні, що з погляду класичної науки теж є абсолютною вигадкою. Ще у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році в Мюнхені було створено товариство Туле або група вивчення німецької давнини. Особи, що входили до товариства, зробили вагомий внесок у створення німецької робітничої партії, яка згодом переросла до нацистської ен ес де а пе, лідером якої став Адольф Гітлер.
Насправді, Адольф захоплювався якимись містичними речима ще з молодості. Жив у Відні, то любив відвідувати Віденський історичний музей, де зберігався так званий спис долі. Е, значить, навершя списа, яким за легендою проткнули бік Ісуса Христа. І вважалося, що хто має цей спис долі, той буде володарем світу, буде непереможним воєначальником. І от Гітлер е, розповідав, що, стой, що він інколи приходив і годинами стояв, дивився на цей спис долі. І одного разу, очевидно, він ввів себе в якийсь транс там, чи е, якийсь гіпноз, дивлячись на цей е, виблискуючий предмет. Та?
Він почув його внутрішній голос провидіння, провидіння, що він має, значить, вести німецький народ, що він вибраний вождь, вибраний вождь провидінням. І коли Відень був забраний, коли відбувся аншлюс, він наказав його перевести в Берлін цей спис.
Рудольф Гес, права рука Гітлера, та Ганс Франк, один з головних організаторів геноциду євреїв у Польщі, були активними учасниками товариства. Альфред Розенберг та Дітріх Екарт, відомі нацисти, регулярно відвідували збори як почесні гості. Головною темою досліджень товариства було походження арійської раси, а також пошуки країни Туле, яку ще Вергілій згадував у своїй Енеїді. Члени Туле абсолютно вірили, що саме арійці – це найвища раса, яка існувала ще за доісторичних часів у міфічній Атлантиді. Нацисти стверджували, що арійці – це народ-богоносець, який має секретні знання, які можна отримати через магічні ритуали.
Als erstes muss Deutschland vor den Juden gerettet werden.
Перше, що слід зробити – врятувати Німеччину від євреїв.
Des beherrschen.
Вони взяли таку ідею, яка була розповсюджена ще в окремих творах, скажімо, критиків християнства перших століть, які писали, що Ісус Христос, що це Ішуа бен Пандера, Ісун, Ісус син Пантери, тобто римського легіонера, пан, на, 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 на прізвисько Пантера, та, але вони додали до цієї, до цієї, значить, байки те, що цей Пантера був не просто легіонером римським, але легіонером, легіонером германського походження. Та, тобто він був протонімцем, по суті, значить, Ісус був німцем. Та.
Пізніше, тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року, вже за Гітлера, в нацистській Німеччині виникло товариство Аненербе, в перекладі з німецької «Спадщина предків» або Німецьке товариство вивчення німецької історії та спадщини предків. Організація вивчала традиції, історію та спадщину нордичної раси з метою забезпечення окультно-ідеологічного супроводу державного апарату Третього рейху. Ідейний наставник Аненербе Генріх Гіммлер мав намір таким чином вивести Німеччину з-під впливу класичної християнської церкви та заснувати власну релігію. першого січня тисяча дев'ятсот сорок другого року Аненербе було передано до складу особистого штабу рейхсфюрера ес ес, і вся його діяльність була переорієнтована виключно на військові потреби.
Гітлер надзвичайно багато робив для того, щоби, значить, змінити зовнішність німців, найбільш таких відбірних з його точки зору арійців, які були в Лейбштандарті, в дивізії Лейбштандарт Адольф Гітлер. Він відправляв цю дивізію, місця її дислокації змінював в тих районах, де була низька народжуваність, або де німці, як йому вдавало, видавалося, не надто арійської зовнішності.
Він відправляв туди, значить, цих молодих, здорових хлопців, і через дев'ять місяців там був бум народжуваності, відповідно. Насправді, навіть віталися матері-одиначки, віталися, якщо це народження дитини називався подарунок фюреру. І Райх брав на себе повне забезпечення цієї, цієї дитини.
Порівняння є, безумовно є, тому що, власне, ен ка ве де, че ка і еф ес бе, вони мають цей культ. І мають дуже багато дивних речей, які схожі їх на гестапо чи на ес ес. Вони дійсно вірять в них, тобто вони, більшість із них, ну не знаю, яка, чи в них, не можу залізти в їхню голову, але багато з них, може більшість, має всякі дивні ідеї про світ. Вони вважають, що світ не управляється якимись там демократичними процесами, майданами, а що це все змова, теорії змови, що, знаєте, це якісь там глибокі, глибокі шпигунські ігри, і вони це виразно вірять. І сам Путін такий, знаєте, змовницький. Їм не треба реальності. Ні гестапо, ні ен ка ве де не потребує реальності, бо вони самі творять реальність, так як вони, вони це вони вимагають. По-перше, еф ес бе не має тої міцної ідеології, що мав гестапо і ес ес. Хоча це гестапо ес ес, це, звичайно, не красива ідеологія, це злочинна ідеологія, але вона була дуже сильна ця ідеологія. А по-друге, рівень корупції. Рівень корупції еф ес бе набагато вищий. вищий. Це ціні, це цинічні, радше, знаєте, ці, ціні, ці, ці, можна сказати, еф ес бе це цинічне гестапо, бо не як ідейне гестапо, щось інше, знаєте, таке було.
Загалом у структурі Аненербе працювали понад тридцять відділів зі своїми унікальними напрямками та керівниками. Відділи займалися широким спектром досліджень – від вивчення онкології до досліджень історії кельтських народів, рунології, нумерології, астрономії. Фінансувалося Аненербе спочатку з державного бюджету, проте пізніше його переклали на плечі приватного бізнесу, великих благодійників Рейху, так зване коло друзів рейхсфюрера ес ес, яке регулярно жертвувало гроші на проекти ес ес. Одним із найбільших благодійників були Deutsche Bank, бі ем ве та Daimler-Benz.
В Гітлера номер один програми це було зруйнувати версальські пута, розірвати пута Версалю. Бо великий весь німецький бізнес, він базувався на вугіллі і сталі. Та? Оці дві найбільші е, складові індустрії. І він до Першої світової війни був зав'язаний якраз на військово-промисловому комплексі. А тут основні доходи військово-промисловий комплекс обрубали. Та? Ні танків, ні авіації, ні артилерії великої кількості, ні кораблів військово-морських сил Німеччина не мала права робити і мати. І тому Гітлер поміняв їхню лояльність взамін на те, що вони отримують замовлення, військові замовлення. А військові замовлення він фінансував в кредит. Віддавав ці кредити, давав заробляти промисловцям, промисловці штампували гармати. Тим самим він Зменшував безробіття, тому що розгорталося виробництво, люди йшли працювати в цей В П К, так би мовити. Ви заробляєте гроші, та? Ми маємо спокій соціальний з робітниками.
То, что происходит в России сейчас, это уже атмосфера, которой не могут дышать даже вот эти вот твари олигархические, даже вот эти вот хитрые и прожженные, <laughs> омерзительные подонки, которыми представлен а, путинский мир и его окружение. Он даже для своих людей создал атмосферу, ну, невыносимой токсичности, и они искренне пытаются от него бежать, они искренне будут ему мстить, они искренне будут делать все, чтобы на шее путинизма а, затянулась бы петля. И поэтому, вероятно, ими надо уметь пользоваться. Я понимаю, что сейчас Украине немножечко не до того, чтобы вот так каждый сорт кала сортировать, высушивать и подвергать его химическим анализам. Я понимаю, что все отвергаются чохом, но, братцы, поверьте, тут есть что ловить, и ненависть этих людей, и мстительность. Но, тем не менее, мы понимаем, что те, для кого они являются авторитетом, те, на чьих плечах они сидят, дерьмо не меньше, следовательно, надо пользоваться. Поэтому вот так чохом все не, всех не отгребайте. Но надо сказать, что среди русских олигархов есть пара приличных очень людей, и сильных, и пригодных.
Пізніше Нюрнберзький суд визнав Аненербе злочинною організацією, а її безпосередній керівник Вольфрам Зіверс був повішений за рішенням трибуналу. Ще один пункт пошуку власної унікальної ідентичності нацистів – це Святий Грааль, який мав належати лише арійцям. Окреме місце в історії про окультизм нацистів займає замок Вевельсбург, сакральне місце нацистського рейху, відоме як колишня альма-матер та колиска ідеологічної підготовки офіцерів ес ес. Їх у Вевельсбурзі виховували саме як членів ордену єзуїтів. У тисяча дев'ятсот сороковому році Гітлер особисто затверджував державний план реконструкції Вевельсбурга, який мав тривати цілих двадцять років і коштувати рейху двісті п'ятдесят мільйонів дойчмарок, що на сьогоднішній день дорівнює приблизно півтора мільярди євро.
Гітлер не боявся, тому що Гітлер вважав, що він буде безсмертний. В тому сенсі, звичайно, він не боявся як людина, але Гітлер вважав, що він творить безсмертну річ, він творить безсмертний райх. І для Гітлера, знаєте, це дійсно був культ смерті.
Він вірив в цей культ смерті, тому що вважав, що коли людина вмирає тільки фізично, але вона відтворюється в свій великий райх, в націю, таке всі інше. Путін виразно смерті боїться. Ми це розуміємо. Він дуже фізична людина є. Сам факт, що він переховується в бункері стільки років, знаєте, знову ж таки, я не хвалю Гітлера, боронь Боже, Гітлер злочинець, то нема що говорити. Але рівень цілеспрямованості, рівень мотивованості, безкомпромісності і ідеологічної ідіотизму, можна сказати так, Гітлер був набагато вищий, ніж, ніж Путін.
Сила Гітлера якраз була в тому, що він пропонував німцям щось нове. Це було жахливе нове, це було людиноненависницьке нове, але це було нове для Німеччини. Путін пропонує росіянам тільки старе. Радянський Союз, геополітична катастрофа двадцятого сторіччя, все те, що він говорить, все, очевидно, не є якоюсь новиною. Путіна ти не назвеш революціонером за ніякими ознаками. Це типовий сірий представник радянської номенклатури, яка хоче, щоб держава виглядала так, як вона виглядала раніше, тільки без комуністичної партії. Але з Федеральною службою безпеки, з Комітетом державної безпеки Радянського Союзу.
Крушение С С С Р было крупнейшей геополитической катастрофой века.
А що Росії? Свій Вевельсбург там відкрили влітку двадцятого року у підмосковній Кубинці за майже чотири мільярди рублів. І називається він Храм Воскресіння Христового, чи головний храм Збройних сил Росії. Одним із головних реліквій храму очікувано стали кашкет та кітель Гітлера. Дуже успішно ця російська реінкарнація рухається і до свого власного Нюрнберзького трибуналу, Міжнародного суду ООН у Гаазі.
Вот это рашизм. Война без идеи. Война без сроков. Война без цели. И самое главное, это война, где государству совершенно наплевать на мясо, на собственное мясо, которое он кидает в эти топки. К сожалению, один из важных признаков рашизма – это то, что там не существует гражданского общества, оно не сопротивляется, и мамочки отдают детей. Но это война. Она приходит постепенно в каждый дом.
Кстати, надо отдать должное немецким генералам, патриотам Германии того времени, которые понимали, куда Гитлер ведет их страну, и они совершили несколько попыток ликвидации фюрера. Вот ничего подобного мы пока, к сожалению, не видим, не видим внутри России, но, возможно, вот с дальнейшим развитием событий будем наблюдать подобный сценарий.
Путін став головою Росії тільки тому, що він єдиний з усіх цих чекістів не тільки знайшов спільну мову з сім'єю Єльцина і наближеними до сім'ї олігархами, але й був готовий ризикнути власною репутацією. За великим рахунком, сім'я неймовірно боялася тодішнього генерального прокурора Росії Юрія Скуратова, який за допомогою тодішньої генеральної прокурорки Швейцарії Карли Дель Понте вже фактично створив справу про корупційність сім'ї Єльцина. Потрібно було, щоб хтось його зупинив. І єдиною людиною, готовою провести спецоперацію, тобто показати оголеного генерального прокурора, згодом розповісти про його неіснуючу власність. У програмі «Час» це зробив телеведучий тоді дуже відомий російський Павло Шеремет. Це був Путін.
Да-да.
Нет.
Приходите.
Вы даете.
А вы уже в душе были?
Был.
Ходите к нам.
Дурные мысли. Самое неподходящее.
Весной тысяча девятьсот девяносто девятого года в лексикон россиян вошло устойчивое выражение «человек, похожий на генерального прокурора». В эфире эр тэ эр была продемонстрирована почти часовая запись, на которой, как утверждалось, был запечатлен глава российской прокуратуры Юрий Скуратов в постели с двумя девушками легкого поведения. Вскоре после скандального показа Скуратов был временно отстранен от должности с формулировкой «на период расследования уголовного дела, возбужденного по указанию президента Ельцина».
Нет, ну как же без моей санкции в ванной?
Вы что, мыться не идете? Я не поняла.
А знаешь, мой фюрер, тут не сказано о самом главном – ордене нынешней России. И это никакое не Тули или Аненербе. Главный орден моей страны – это аббревиатура из трех букв ка гэ бэ.
Тебе это не нравится, то не нравится.
Du hast vollkommen recht.
Ты абсолютно прав.
Aber als ich im neunzehnhundertzweiundvierzig Ahnenerbe an Himmler übergab, konnte ich nicht ahnen, dass Nürnberg weniger als drei Jahre entfernt war.
Но ведь тогда, в сорок втором, когда я передавал Аненербе в полное подчинение Гиммлеру, я и подумать не мог, что до Нюрнберга осталось меньше трех лет.
Не переживайте, мой фюрер. Ваших ошибок мы больше не повторим.
Не знаю, что у нас тебе это не нравится, то не нравится.
Да, милая моя.